<clears throat> Доброго дня! Зараз я покажу спосіб, як швидко позбавитися дерева, яке вам зовсім не потрібне. Це в нас клен, інвазив в нашій місцевості. Все ним заростає і лізе він мені в сад. Тож я побачив в Тараса відео, взяв собі на озброєння і зробив. От дірочка була висверлена минулого літа. Я брав сверло на 8, щоб потовще. Висверлив дірочку, взяв шприц, залив туди там кубик гербіциду на основі гліфосат. Використовував я гліфовіт. І через, мабуть, днів 4 листочки почали в'янути. Так за літо півдерева <clears throat> засохло, лишилося. Там щось якась поросль. Тут тоненький я не сверлив. Мабуть, повторю завтра. Також буду боротися за цими терносливами. Вони мені вкрай тут не потрібні. Де було в мене час, я трішки їх корчував. Тепер буду сверлити дірки і заливати гербіцид. Разом з коренями воно повинно загинути. От таке величезне. Попробую його викопати, а в сухе хай воно собі стоїть, воно мені не заважає. Беріть на озброєння. До зустрічі в наступних відео.